Стандартною проблемою всіх газових плиток є відсутність роботи електропідпалу. При залитті плити їжею рідиною контакти окислюються, забруднюються і не працюють. Найбільша проблема – це, власне, зняти верхню кришку, оскільки гвинти закисають не по-немовлячому. Видно сліди залиття, купа гамна. Систему запалювання я вже зняв. Так вона виглядає, така гірлянда з кнопок. Штука, в принципі, не складна, проста, але купити її складно, бо тяжко знайти в наявності під свою плитку. Шукаються комплектуючі не по моделі плитки, тому що моделей може бути купа різних з різним обладнанням всередині, а по стікеру. Безпосередньо на самих комплектуючих є наклейка з кодом, з тим партномером можна шукати комплектуючу. Біда знайти в наявності потрібне і тримати розібраною плитку. Система електропідпалу кухонної газової плити. Три штуки я вже відремонтував і вирішив показати на четвертій, як це робиться і в чому причина. Основна причина виходу з ладу – це є залиття. Коли заливають плитку рідиною, попадає рідина в механізм і воно перестає працювати. Розборка проста, але вимагає акуратності, тому що легко поламати застібки. Беремо меншу застібку, відхиляємо і знімаємо механізм кріплення. В нас в руках залишається сама кнопка. Тут важче. Потрібно одночасно звільнити три застібки. Дві послаблюю пінцетом, третя знаходиться ось тут. Послаблюю і вивожу з зачеплення. Є. Перша позиція вийшла. Нижній дріт потрібно від'єднати, інакше ми не витягнемо. Верхній відвалиться сам або можна не відкріплювати. І послаблюючи другу позицію передньої застібки, виймаємо механізм кнопки. Ось так. Тут важливо робити акуратно, щоб не потріскав корпус, не розвалилися застібки, бо інакше толку з механізму не буде ніякого і ви не зможете його використати. Корпус просто миємо зі спиртом. Механізм виймаємо штовхач, вичищаємо так само зі спиртом, щоб не залишилося бруду. Тут попадають залишки їжі, це є суміш води, олії, жирів, перетворюється з віком на клей. Нижній контакт виймаємо.
І вичищаємо основу кнопки. Зразу можна побачити верхній контакт, котрий є підгорілим або окисленим. І саме через проблеми контакту в цьому місці кнопка перестає працювати. Тут звичайним спиртом не обійдеться. Робоча кромка йде зверху, вона підгорає, зношується, її потрібно грубим способом зачистити. Я це роблю скальпелем, бо наждачкою туди підлізти нема як. А саму поверхню кнопки, на всякий випадок, просто абразивним олівцем або дрібним наждаком, наждачним папером зачищаємо. Вичищаємо бруди, миємо і переходимо до нижнього контакту підпружиненого. Так, є контакт, знос на кінчику. Фокусу, напевно, немає. Тут, в принципі, особливо бачити нема чого. Крім того, що ми його миємо, чистимо і шліфуємо. Можна потрапити в ситуацію, коли ви ніби все добре зробили, почистили, зашкурили, помили, а кнопка не працює взагалі. Проблема цієї ситуації через положення контакта. Контакт йде на крайній кромці. Ось тут от, де є знос і підгорання. Після зачистки позиція не дозволяє забезпечити контакт. Щоб цього уникнути, чуть-чуть міняємо форму контакту, тобто верх і низ робимо чуть-чуть ближчими. Ось таким чином. Можна так само чуть-чуть вернути назад, в межах пів міліметра в корпусі, і підгинаємо до позиції, коли буде надійний контакт. Тепер необхідно змастити. Я використовую силіконову змазку. Вона наноситься і на контакти, і на поверхні, що треться. Мастимо штовхач зі всіх боків, щоб він вільно ходив в корпусі, не закусував, не заїдав, і відповідно, щоб при попаданні води їжі був теж певний запас за рахунок виштовхування рідини змазкою або просто її присутності. Повертаємо контакт на місце. Це робиться все без зусиль, звичайно, руками. Впевнюємося, що достатньо вигнутий він, що пружинить. Вставляємо штовхач. І важливий момент при зборці. Не можна застібати до кінця. Пам'ятайте, що вам потрібно поставити ще на місце дроти. Так, є. Верхній дріт. Запас дротів праворуч є великий, тому при ремонті крайнього зміщуємо трошки дріт вліво. Відповідно, щоб не попадати на ті самі місця і сховати пошкодження дроту, зміщуємо на пів сантиметра, сантиметр вліво. Закладаємо, втискаємо в паз, так, щоб закрився.
На одну позицію не до кінця защолкуємо, щоб відкрився доступ до нижнього дроту. Аналогічно зі зміщенням вставляємо нижній дріт. Попереднє місце зарізування у нас ховається корпусом, тому проблеми немає. Вводимо в паз один дріт, другий дріт. І, притримуючи, застібаємо до кінця. Ось результат. Кнопка працює. Таким нехитрим способом можна відремонтувати систему запалювання. Так воно виглядає до початку ремонту. І, відповідно, беремо металеві щітки, вичищаємо на шуруповерт. Процес чистки триває. Щоб не поламати електроди, вони керамічні, крихкі, хоч доволі міцні, їх варто демонтувати. Знизу є двійна пружина. Нігтями її зжимаємо і виймаємо. Електрод догори з кабелем в сторону, і можна чистити. Під шумок подивимось ближче на газову арматуру. Якщо ви включите газ, повернете вимикач, нічого не відбудеться, газ не йде до моменту, поки ви не нажмете кнопку. В момент нажимання відкривається клапан, подається газ, подається на кнопку, оці червоні штовхачі працюють на нажим нашого електропідпалу. Відповідно, подається іскра на електрод, запалюється газ, проходиться горіння. Якщо відразу відпустити, система автоматики відключить газ. Як воно працює, для чого потрібно? Якщо газ загас, або якщо він не загорівся, щоб ви не напустили газу в кімнату, працює система захисту. Вона є термічною. От другий механізм. Це термодатчик, він є механічним. Коли загорається вогонь, він нагріває механізм і по трубках високого тиску клапана, включають чи відключають газовий клапан загальний. Відповідно, дана система обладнана захистом, котрий не дозволяє виходити газу, коли немає фактичного горіння, коли температура на пальнику є надто низькою. І це рятує багато життів. Також нагадаю вам, що лізти в роботу газової системи наполегливо не рекомендую, це може бути небезпечним. Тому ми працюємо тільки з тим, що поверхневе, що пов'язано з електрикою, до газу не ліземо. Відмили, відчистили, змонтували, можна збирати, перевіряти. Так, а ось і кінцевий результат. Горить. Тепер дивіться, що відбувається, якщо загасити. Газ йде, вогню нема. Проходить незначний час, вистигає система захисту, і газ має відключитися. Все, газ перекритий. Поки ви не нажмете, газ не буде йти. При вистиганні відключається газ. Нема вогню, температури, газ вимикається. Це система газконтролю.